За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцять першого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ на Харківщині за минулу добу завдала авіаударів у районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Масютівка, Синьківка, Кучерівка, Кислівка, Берестове. Йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Зранку ворог обстріляв Борову Ізюмського району, зазнав поранення та був госпіталізований цивільний чоловік сорока восьми років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Протягом доби рятувальники тридцять чотири рази виїжджали на виклики, з яких шість на ліквідацію пожеж, спричинених ворожими обстрілами, поінформували в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Потужності в Харкові дозволяють зробити так, щоб діти в школі в метро навчались у дві зміни. Будуть справжні уроки, за виключенням фізкультури, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. тридцять першого серпня відзначають Всесвітній день дистанційного навчання.